З Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус вийшов з Самарії до Галілеї, бо сам Ісус засвідчив, що пророк не має пошани на своїй батьківщині. Отже, коли прийшов у Галілею, галілеяни прийняли Його, побачивши все, що він учинив в Єрусалимі на святі, оскільки й вони ходили на свято. Отож Ісус знову прийшов до Кани Галілейської. Де перетворив воду у вино. В капернаумі був якийсь придворний, син, котрого нездужав. Почувши, що Ісус прийшов з Юдеї до Галілеї, Він пішов до нього і попросив його, щоби спустився й оздоровив його сина, який от от мав померти. А Ісус сказав йому якщо не побачите знамень і чудес, не повірите. каже йому придворний. Господи, спустись, поки не померло моє дитя, говорить йому Ісус, іди, твій син живе. І повірив чоловік, слову, яке сказав йому Ісус, і пішов. А коли він вже спускався, його слуги вийшли йому назустріч, кажучи, що його син живе. Він же запитав у них про час, коли йому покращало. Тож йому сказали, що вчора о сьомій годині залишила його гарячка. Тож батько зрозумів, що то була якраз та година, о котрій сказав йому Ісус, твій син живе. І повірив він сам і весь його дім. Це вже було друге знамення, яке вчинив Ісус, прийшовши з Юдеї в Галілею.